Друзі, перші про головне поїхали. Виживший слідчий дає перші коментарі поліції та іншим слідчим, продажним чинушам, депутатам і поліцейським приготуватися. У Вигівського не буде іншого вибору, як зачистити те все кубло від корупційної шобли, через яку загинуло 5 людей, ветеран і четверо поліцейських. 1 лютого під стінами поліції Черкаської області проходив мирний мітинг щодо подій у Черкащині, де загинув ветеран та четверо поліцейських, пише ветеран Микола Захарченко. Вимога – це звільнення начальника ГУНП та НВГУ, які використовують особовий склад для власних політичних розбірок і служать не народу, а депутатам і виконують їх забаганки. Такі акції потрібно біля кожного головного управління національної поліції в усіх областях. Слава Україні! Геть продажних та корумпованих поліцейських, геть продажних депутатів, поверніть тіло Русінова. Ось як це все відбувалося.
Ментов на фронт! Ментов на фронт! Разом з на фронт! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
У центрі Черкаса біля обласної військової адміністрації ветерани війни влаштували акцію. До події з прапорами ветеранських спілок та плакатами долучилися 350 людей з усієї України. Учасники акції вимагали об'єктивне розслідування подій, що сталися 27 січня в селі Нехвороща поблизу Корсунь-Шевченківського. Тоді загинуло четверо поліцейських та ветеран Сергій Русінов, розповів Суспільному організатор заходу ветерана Сергій Коваль. Водночас очільник Нацполіції Іван Вигівський говорить, що статус ветерана не є виправданням вчиненням умисних вбивств. За його словами, слідчі дії проводили бійці спецпідрозділу, які теж мали бойовий досвід. За словами ветерана Олега Слободяняка зі Шполи, мітингувальники вимагали повернення тіла загиблого ветерана родині та притягнення до відповідальності керівника Нацполіції в Черкаській області Олега Гудими. Вимоги в нас по Русінову такі: видати діло, бо тіло ж не видають, придати його землі, попрощатися з ним, провести його як героя. Він у 2014 році воював, у 2022 знову пішов. Зараз його два сини захищають нашу неньку. Друге – з'ясувати, хто замовив і хто віддав накази. І третє – притягнути очільника обласного МВС Гудиму до відповідальності. 27 січня був біля будинку Сергія Русінова та хотів допомогти, розповів учасник акції Андрій Зозуля. Ми хотіли це все злагодити без штурму, бо вони готувалися до штурму. Я зголосився, щоб піти на перемовини з ними, щоб не загострювати ситуацію. Підійшов до будинку, крикнув свій позивний його, щоб він розумів, з ким він говорить. За словами ветерана, в будинку Сергія він тоді не застав. А дії Сергія Русінова не виправдовує, додав пан Андрій. Нас навчила держава воювати, захищати землю, Україну, рідних та близьких. Можливо, він для себе не знайшов іншого виходу, як прийняти цей бій. Я не виправдовую його дії. Я сам йшов до нього, щоб все залагодити. За словами учасника акції Андрія Зозулі, загиблий воював в період АТО та повномасштабної війни. Мав поранення, демобілізувався у 2024 році. Як розповів співорганізатор заходу Сергій Коваля, на акцію у Черкасах зібралися люди майже з усієї країни, аби спільно вимагати Об'єктивного розслідування подій. Найперші наші вимоги — звернути увагу на ветеранів. Друге — відповідальність для виконавців і щоби зняли обласного начальника поліції. Людина керувала цим, обласний цивільник знав і що відбувається. Він знав, що може бути, і послав туди поліцейських. Їх розстріляли. Загинув наш побратим, теж розстріляний, і це болить. Представники поліції на заході не було. Ситуацію Суспільному прокоментував очільник Нацполіції Іван Вигівський. Він не зазначив, що статус ветерана не є виправданням у вчиненні умисне вбивства. За його словами, слідчі дії проводили бійці спецпідрозділу, які мали бойовий досвід. На місці поліцейські повідомили йому, що до початку проведення слідчої дії поліцейські були готові до будь-якого розвитку подій, в тому числі до вогневого контакту. Це були бійці спецпідрозділу, які мали бойовий досвід. З ним спілкувалися спокійно з урахуванням його статусу ветерана війни. Втім, він не забарикадувався та не йшов на контакт. Тож поліцейські запросили до спілкування його побратимів у цей час, і саме ці хвилини стали критично важливими. Він непомітно покинув територію домоволодіння та влаштував засідку біля дороги у лісистій місцевості, де й влаштував стрілянину. Державне бюро розслідувань проводить слідчі дії та надасть висновок, чи правильно діяли поліцейські, додав Іван Вигівський. Як довго тіло загиблого стрільця можуть не віддавати рідним для поховання, Суспільному пояснив адвокат з практикою у кримінальних справах Олексій Кінбас. Законодавчо не визначено чіткий термін, коли мають повернути тіло. Немає такого, що там через 2 дні, через 3-4 дні. Не знаю матеріалів справи, важко казати, але швидше за все йдеться про те, що проводяться якісь експертизи, можливо, перевіряють на наявність на тілі особи поранень, тілесних ушкоджень. У повноцінній експертизі будуть зацікавлені і самі родичі загиблого, додав адвокат. Родичі загиблого мають мати певний процесуальний статус в цій справі. Теоретично можливо, що орган досудового слідства проведе якусь експертизу, а рідних загиблого не влаштує цей результат, то вони самі будуть зацікавлені в тому, щоб провести експертизу повторно. А це в разі, якщо тіло вже поховали, то лише шляхом ексгумації. Навряд чи комусь із рідних буде приємно цю процедуру проводити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.